Шість діамантів української державності, шість президентів України. Вони, наче соняхи на багатомільйонному полі пшениці. Леонід Кравчук і Леонід Кучма, Віктор Ющенко і Віктор Янукович, Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Усі вони билися за владу, ставали у керма і вибудовували та вибудовують українську державність. Велика політика, звісно, не без таємниць. Кулуарні ігри, інтриги, конкуренти, таємні домовленості і скандали. Хто і чим запам'ятався? Хто мало не прогавив країну? Ким можемо пишатися? А про кого взагалі воліли б забути? Про все по порядку. Мене звати Софія Кожевник. Ви дивитесь дванадцять хвилин і сьогодні говоритимемо про українських президентів. І найцікавіше – про їхні провали. Підписуйтесь на нас, ставте лайки, а ми починаємо. Перший діамант і перший президент в історії незалежної України – Леонід Кравчук. Саме йому належить легендарна фраза «Маємо те, що маємо». У дев'яностих Кравчук отримав на президентських виборах блискучу перемогу. Він вчасно вийшов з комуністичної партії і зберіг, як то кажуть, підтримку своїх колишніх і заручився прихильністю частини націонал-демократів. До речі, він набрав найбільшу кількість голосів серед усіх обраних за всю історію України президентів – дев'ятнадцять і шість мільйонів. Хоча у відсотках це лише шістдесят один і п'ять відсотка, що менше, ніж сімдесят три відсотки у Володимира Зеленського. Щоправда, і очолював країну Кравчук найкоротший термін серед усіх українських президентів – лише тридцять два місяці. Найбільший в історії України шахтарський страйк тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року призвів до довгострокових президентських виборів влітку дев'яносто четвертого. За час правління Леоніда Кравчука були сформовані державні структури незалежної України та повноцінне Міністерство внутрішніх справ. Найважливішим його геополітичним рішенням було підписання Біловезької угоди про ліквідацію ес ер ес ер та створення співдружності незалежних держав. А вже наприкінці своєї каденції Леонід Кравчук уклав велику угоду про співпрацю та партнерство з Є С, яка й заклала основу європейської інтеграції України. Перший президент стояв у витоках ринкової реформи і приватного підприємництва. Олексій Гарань – професор політології. Йому дістався вкрай тяжкий період – і розбудова інституцій, і економічна криза, і реформи за умов тиску на Україну з усіх боків. Врешті-решт це призвело до поразки на дочасних виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Володимир Фесенко – політолог. При всій своїй неоднозначності і політичній гнучкості Леонід Макарович Кравчук став одним із батьків-засновників сучасної незалежної України. І в цьому його головна заслуга та історична роль. Він виконав свою місію. Незалежна Україна відбулася.
Іван Заєць – народний депутат України першого, другого, третього, четвертого та шостого скликань. Двома словами схарактеризувати таку людину неможливо, але що точно варто сказати, правовірного комуніста з Кравчука так і не вийшло. Українець у ньому врешті-решт переміг. До провалів першого президента політологи та експерти відносять неспроможність Кравчука провести глибокі ринкові реформи. Як наслідок – дефіцит бюджету, спад виробництва і зростання держборгу за енергоносії перед Росією, що й стало однією з причин його дострокового відходу. Не спромігся Кравчук і затвердити Конституцію України, віддавши цю прерогативу своєму наступнику. А от відомим мемом правління Кравчука стала «Кравчучка». Тоді ще й слова такого не знали. Але спеціальний візок для перевезення перекупниками вантажів зрештою став уособленням економічної кризи дев'яностих. За стінами Банкової Леонід Кравчук полюбляв полювання та вареники, а ще ходив на усі домашні матчі київського «Динамо». Помер перший президент України на вісімдесят дев'ятому році життя після тривалої хвороби у травні дві тисячі двадцять другого року. Другим діамантом української державності став Леонід Кучма. І двійка, схоже, його кармічне число і талісман. Він єдиний президент в історії України, який керував державою два терміни і двічі перемагав на виборах у другому турі. Якщо програю на виборах, казав щоразу він перед виборчими перегонами, вип'ю склянку горілки, закушу салом і далі працюватиму. І ця його фраза стала зрештою крилатою. Та найвідомішим пророчим висловом залишається «Україна не Росія». Так називалася книга під його авторством. Із пісні слів не викинеш, і думаю, ви з цим погодитесь. Україна не Росія і ніколи не стане Росією, не дочекаються. Ми вже перемагаємо, і це не зупинити. А на адресу Росії скажу лише, що приєднуюсь до слів моїх співвітчизників, які в один голос кажуть «Будьте ви прокляті», казав Кучма. Значну частину своєї політичної кар'єри Леонід Кучма опонував Юлії Тимошенко. Говорив, якби енергію Юлії Володимирівни та в мирних цілях, я думаю, що користь була б для України. І як у воду глядів. Про Леоніда Кучму розповідати можна багато. Досягнень як для президента в нього чимало. Наведу лише основні. Саме за участі Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада ухвалила Конституцію України. Він домігся скорочення інфляції та провів грошову реформу. Була запроваджена національна валюта – гривня. Ми ввели власну валюту останніми серед колишніх радянських республік. Але це була справжня валюта. Курс гривні до долара два з половиною роки був майже незмінним – два до одного. Казав якось Кучма в інтерв'ю журналістам.
Із важливих геополітичних рішень – підписання Будапештського меморандуму, яким були встановлені чіткі конструктивні стосунки із Заходом. Зміг Кучма досягти взаєморозуміння із Росією. Він підписав Велику угоду та договір про державний кордон, у яких Росія визнала територіальну цілісність України. Також уклав угоду про поділ Чорноморського флоту, за якою російські війська мали залишити Крим у дві тисячі сімнадцятому році. На жаль, не сталося, але сам факт залишається фактом. Зокрема, в законодавстві України за президентства Кучми закріпили прагнення до членства в Є С та НАТО. У сфері зовнішньої політики президент Леонід Кучма керувався тактикою багатовекторності, яка не передбачала однозначного вибору інтеграційних прагнень України і створювала бодай позірну видимість нормальних стосунків і зі східними, і зі західними партнерами, пише бі бі сі. Були у другого президента і факапи. Кучма дозволив приватизувати найбільші промислові підприємства України. Так і сформувався клас так званих олігархів, які сконцентрували у своїх руках значну частину економічних ресурсів. Один із найбагатших олігархів країни, до речі, Віктор Пінчук, зять Кучми. А от найгучнішим скандалом за часів президентства Кучми стало вбивство в двохтисячному році журналіста Георгія Гонгадзе. І наступний касетний скандал, коли оприлюднили записи, нібито зроблені в кабінеті президента, в яких йшлося про необхідність покарати журналіста. Ця історія згодом призведе до протестного руху «Україна без Кучми». Але причетність другого президента до вбивства Георгія Гонгадзе судом доведена не була. У грудні дві тисячі другого, через два роки після вбивства журналіста, рейтинг довіри до Кучми знизився до мінімуму з момента його обрання на посаду президента. Тоді ж Кучма фактично опинився в міжнародній ізоляції. І ледь не забули про першу леді. Людмила Кучма вперше в історії України почала виконувати публічні обов'язки першої леді, займалася громадською діяльністю та супроводжувала президента під час офіційних візитів. І наостанок про життя поза Банковою. Леонід Кучма любить грати на гітарі і займався в свій час зі штангою у спортзалі. Любі друзі, ці руки нічого не крали. От і дійшли до третього президента України Віктора Ющенка. До влади він прийшов на тлі масових протестів під час Помаранчевої революції. Нагадаю, люди тоді вийшли на Майдан через масову фальсифікацію на виборах дві тисячі четвертого року.
Головний суперник Ющенка Віктор Янукович докидав собі пару голосів. І варто одразу згадати про отруєння Ющенка. У вересні дві тисячі четвертого року його, як кандидата у президенти, запросили на дачу тодішнього заступника голови ес бе у Володимира Сацюка у Києві. Там були й найближчі соратники – народний депутат Давид Жванія, голова Служби безпеки Ігор Смешко, заступник голови ес бе у Володимир Сацюк. Вони їли та пили, а на другий день Ющенка терміново ушпиталили до австрійської клініки. Консиліум лікарів тоді дійшов висновку, що його отруїли хімічними речовинами, імовірно, новачком. А пізніше журналістам Ющенко розповів, що спроба його вбити була не першою. Це була третя спроба замаху, коли до виборів лишався майже місяць. На зустрічі з керівництвом Служби безпеки України, яке співпрацювало тоді з російською командою, мені підсипали отруту, заявляв Ющенко. Він тоді фактично вибув із виборчої кампанії, але це принесло йому політичні дивіденди. Він виграв співчуття електорату і опонентів. Команді Ющенка вдалося легко переконати громадськість, що його хотіли вбити з Росії, аби проросійський Янукович прийшов до влади. Що ж до політичних реформ та курсу, який проводив Ющенко на своєму посту. За час його правління почала діяти нова версія Конституції України зі значно ослабленими повноваженнями президента та посиленою роллю парламенту. Ющенко – перший президент України, який наважився розпустити Верховну Раду і у дві тисячі сьомому році провести дострокові вибори. Це він скоротив тривалість служби в армії до одного року замість двох. А ще сприяв відновленню історичної пам'яті українців. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років було визнано геноцидом українського народу. Також Ющенко ініціював відкриття музею пам'яті героїв Крут, присвоїв провіднику ОУН Степану Бандері звання Героя України. Віктор Ющенко, безперечно, політик нової формації. Він перший вільно пішов на спілкування з журналістами. Він перший відкрито демонстрував своє прагнення до європейської інтеграції України. Він перший зрозумів, що шлях до нормалізації життя в країні має йти не через конфронтацію, а через суспільний договір. Досягнення Ющенка у геополітичному векторі теж значущі. Вони, по суті, заклали основу сьогоднішніх прагнень України. Віктор Ющенко ще у дві тисячі восьмому році був за крок до отримання плану дій щодо членства в НАТО. Тоді й розпочав діалог з Є С щодо безвізового режиму. А також зазіхнув на отримання Томоса про автокефалію Української церкви, але тоді це рішення успіху не мало. І варто тут додати про першу леді Ющенко, єдиний президент України, який офіційно розлучався, і першою леді була його друга дружина, громадянка США Катерина Ющенко.
До провалів Ющенка можна віднести конфлікт із Юлією Тимошенко, яку він призначив прем'єр-міністркою України, а потім звільнив через так званий корупційний скандал. Наслідком цього стала політична криза та розпад демократичної коаліції у дві тисячі восьмому році. Ситуація, безумовно, давно вийшла з-під контролю прем'єр-міністра, сказав Віктор Ющенко. Але сьогодні вже наступає момент просто відповідальності. Хто буде відповідати за інфляцію двадцять два відсотки? Зовнішня криза? Криза у нас сидить на Грушевського, на самому поверсі, в кабінеті прем'єр-міністра. Серед невдач третього президента політологи називають погіршення відносин із Росією. Причому формально вони залишалися хорошими, але фактично такими не були. Газова війна – тому прямий доказ. Своєю президентською політикою Віктор Ющенко до виборів дві тисячі десятого року розгубив підтримку електорату і здобув лише п'ять і сорок п'ять відсотків голосів. Перемогу здобув його головний суперник Віктор Янукович. Поза Банковою Ющенко прославився бджолярством, мав і має власні пасіки та колекціонує предмети давнини. Четвертим президентом України став Віктор Янукович. Він єдиний в історії України глава держави, який мав судимість, і єдиний, який втік із країни, якого усунув з посади парламент. Багато слів, напевне, не треба. Ті неповні чотири роки, протягом яких Янукович стояв біля керма країни, увійшли в її історію як період найбільш безпрецедентного розграбування. На мою думку, із шести наявних президентів України абсолютним злом був лише Янукович. Інші п'ять мають свої як плюси, так і мінуси, вважає юрист Андрій Магера. Найбільше Янукович запам'ятався кривавими подіями на Майдані, коли під час спроби силового розгону протестувальників у лютому дві тисячі чотирнадцятого року загинуло понад сотню людей. А далі була його втеча з резиденції Межигір'я, яка була символом королівського розкішного життя президента. Серед найважливіших і провальних геополітичних рішень Януковича – Харківські угоди, якими він пролонгував перебування Чорноморського флоту Росії у Криму з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі сорок другий рік в обмін на знижку на газ. Сюди ж можна додати його ініціативу прибрати із законодавства згадку про прагнення України інтегруватися в НАТО та додав норму про позаблоковий статус України. А от найбільшим його досягненням стало те, що він об'єднав українців і став для нації ворогом номер один. З першою леді Янукович жив окремо. Вона в Донецьку, він у Києві. Тож офіційні заходи проходили без дружини. І тут варто згадати про феномен сім'ї у роки його правління. Сини Януковича і його близьке оточення відігравало провідну роль у функціонуванні держави. Найвідоміший курйоз з Януковичем стався під час покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату з тодішнім президентом Росії Дмитром Медведєвим.
Порив вітру повалив величезний вінок, і він звалився просто на Януковича. Мемів було тоді ой-ой-ой, як багато. П'ятий діамант української державності – Петро Порошенко. Весь свій термін повноважень він працював в умовах збройного конфлікту та протистояння України з Росією. Запам'ятався обіцянкою швидко завершити конфлікт на Донбасі. Тоді заявляв, що АТО має тривати години, а не місяці. Наприкінці своєї каденції перепросив за надто обнадійливі слова. Порошенку не вдалося закінчити війну, розпочату Росією проти України. На те є об'єктивні причини. В принципі, будь-хто, хто б не став президентом України, не зміг би зупинити війну в дві тисячі чотирнадцятому році. І тоді, в чотирнадцятому році, ця обіцянка давалася Петром Порошенком із розумінням того, що її неможливо виконати, каже директор Центру досліджень проблем громадянського суспільства Віталій Кулик. Серед його найважливіших геополітичних рішень – укладання Мінських угод, аби зупинити активні бойові дії на Донбасі. Також угода про асоціацію з Є С. Україна виконала вимоги для отримання безвізового режиму. Порошенко ініціював закріплення в Конституції курсу на вступ до НАТО та Є С і добився створення в Україні незалежної від Москви помісної православної церкви та отримав від Вселенського патріарха Томос про автокефалію. Порошенко вільно володів англійською, тому без меж спілкувався на усіх міжнародних зустрічах без перекладача. А його дружина, перша леді Марина Порошенко, стала однією з найпублічніших дружин президента в історії України. Окрім супроводу чоловіка під час візитів та заходів, вона навіть намагалася вести свою програму на телебаченні. Запам'ятався народу Порошенко ще й тим, що всі навколо нього втрачали свідомість. Спершу на інавгурації знепритомнів солдат почесної варти. А за кілька тижнів до закінчення його повноважень під час промови Порошенка знепритомніла жінка військова. Порошенко хотів піти на другу каденцію президентства та програв Зеленському. От і дісталися до шостого діаманта української державності Володимира Зеленського. Свою історію президентства він ще пише, і робити висновки, як він справляється з цією місією, будемо згодом. Як кажуть, пташок по осені рахують. Але вже можемо констатувати, що Зеленський до влади прийшов після приголомшливого успіху на президентських виборах, а його партії – на парламентських. За нього проголосували понад сімдесят три відсотки виборців. Чинний президент отримав повний контроль над Верховною Радою, урядом, включно з силовим блоком та Генпрокуратурою. Керувати державою Зеленському доводиться в непростий час, коли Росія розв'язала з нашою країною повномасштабну війну.
Зеленський наважився на те, що не наважився жоден з його попередників, поставив крапку у залежності від Російської імперії. Нікому не вдасться переконати чи змусити нас, українців, віддати свою свободу, свою незалежність, свій суверенітет. Але, схоже, російське керівництво намагається це зробити за рахунок знищення потенціалу їхньої країни. Усе, що було зроблено Росією з двохтисячного року, може бути зараз просто спалено в прямому ефірі на очах усього світу. Ми наголошуємо, що не Україна обрала шлях війни, але Україна пропонує повернутися на шлях до миру, заявляв Зеленський. Але до миру шлях тернистий. Зеленський з Путіним очно зустрілися лише один раз – в дві тисячі дев'ятнадцятому на саміті Нормандської четвірки. Володимир Зеленський навколо війни в Україні згуртував весь світ. Військову допомогу нам надають Сполучені Штати та Європа. Дипломатичною перемогою стало й те, що у НАТО готові у майбутньому долучити Україну до альянсу без П Д Ч. Володимир Зеленський визнаний найпопулярнішою людиною за версіями одразу кількох престижних видань. Отже, до його історії ми ще повернемося. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, був кращим президентом України. А також підписуйтесь на наш канал. Побачимось!